Усім привіт! Сьогодні 25 березня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на Русанівському острові на вулиці Ентузіастів. Сьогодні будемо дивитись, як продовжується капітальний ремонт цієї вулиці, який розпочався ще у 2021 році. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у місті Києві, Русанівський острів, вулиця Ентузіастів. У Києві потепліло, стовпчик термометра сьогодні показує плюс 16, а прогноз обіцяє взагалі до плюс 18. І Київавтодор розпочав весняно-літній сезон своїх дорожніх ремонтів на багатьох вулицях нашої столиці. Десь ці ремонти ямкові, ну а на тих вулицях, де колись розпочинався капітальний ремонт і він вимушено був призупинений через російську навалу, там ці ремонти в багатьох місцях продовжуються. Зараз ми знаходимося на Русанівській вулиці Ентузіастів, і ремонт тут розпочинався у грудні 2021 року. Ремонт дуже масштабний, всю вулицю мали переробити, зробити з неї зразкову, найбільш безпечну для пішоходів вулицю столиці. Для цього залучали до розробки проекту турецьких фахівців-урбаністів. І дійсно тут дуже багато всього робилося, але в роботі був лише невеличкий шматочок продовжністю до 500 метрів, здається, від вулиці Русанівська набережна і до бульвару Ігоря Шамо, до його північної частини, тому що бульвар Ігоря Шамо, він таким напівколом пересікає весь острів і двічі виходить на вулицю Ентузіастів. Зараз наступна ділянка взята в роботу, її протяжність близько кілометра. Google показує 950 метрів, але це може бути і не точно. Загальна протяжність вулиці 2,7 кілометра. І сподіваюся, що так поступово-поступово тут все дороблять до кінця, знов до виходу на Русанівську набережну. Зараз ми знаходимося на протилежному кінці ремонтної дільниці. Якщо порівняти з тим місцем, де минулоріч закінчився попередній етап ремонту, попереду ви бачите автомобільний міст, який сполучає вулицю Ентузіастів та вулицю Євгена Сверстюка. Зараз та частина вулиці Ентузіастів, де вже Відбуваються якісь робочі процеси, перекрита для руху машин, причому перекрита вона наглухо, тобто тут ніяк не можна просочитися. І так само перекритий і міст. Спочатку скажу про міст. Я спілкувався з Київавтодором, який тут є замовником робіт, і мені сказали, що поки що робіт на мосту не планується, тобто міст він не входить до проекту капітального ремонту, але зараз обговорюється така тема, щоб поки міст перекритий, його принаймні проїзну частину відремонтувати, а можливо вдасться ще і трошки полагодити мостові конструкції. Але поки що рішення на цей рахунок немає, тому будемо чекати. Якщо ухвалять, приймуть, то будемо теж це показувати, але поки що я вам про це просто сповіщаю. І коли ви зрозуміли, де ми знаходимося, ми бачимо оці блоки фундаментні, якими перегорожена вулиця. Спочатку, як і на минулому етапі ремонтних робіт, тут перекладують комунікації, зливові колектори. Це робилося і минулого разу, але, на жаль, ми цього не бачили з вами, тому що якось за щільним графіком поїздок моїх Україною я пропустив початок цього ремонту. І коли ви мені написали, щоб я подивився, що тут відбувається, а нагадую, що після початку російської навали тут роботи були призупинені і їх відновили лише у середині літа 2022 року, але там було вже мало роботи, там дороблялися десь тротуари, десь переходи, і асфальтувався, здається, другим з трьох шарів асфальтобетону основний проїзд. Після цього роботи були завершені там і більш нічого не відбувалося. Отже, зараз всі ті роботи, які виконувалися на першій ділянці, ми можемо побачити з самого початку. Зараз ви бачите перед собою шпунтову відгородку, де хлопці роблять камеру зливового колектора, потім будуть прокладати труби нові. Тут у якості генпідрядника, так само, як і на першій ділянці, виступає турецька компанія «Онур», але на спеціалізовані роботи, такі як, наприклад, брукування тротуарів, це згодом буде, або прокладання інженерних мереж, вони винаймають місцеві компанії. Зараз, якщо вірити тому, що написано на жилетках у хлопців, то працює тут компанія «Будівельні споруди міста», і вони займаються зливовою каналізацією. Давайте зазирнемо у шпунтову відгородку. Ми бачимо, що вона доволі глибока, і там хлопці вже лаштують опалубку для того, щоб бетонувати камеру з'єднувальну, і вже якась магістраль проведена. Здається, що вона нова, принаймні так виглядає.
Бачимо, за допомогою екскаватора там далі продовжують виставляти частину шпунта. Тобто ця траншея, вона буде поступово просуватися туди далі до бульвару Ігоря Шамо. Щойно поспілкувався з хлопцями, з'ясував для нас з вами деякі цікаві подробиці. Ну, по-перше, саме ця фірма тут працювала і на першому етапі робіт, тобто наприкінці 2021-го, на початку 2022 років. Крім того, з'ясував, що тут немає жодних більш комунікацій, крім зливової каналізації, і вони саме зараз це і роблять. Оця труба, що ви бачите, я вірно сказав, що вона нова, і це фрагмент труби, який з'єднує майбутню нову систему зливової каналізації з старою системою, яка прокладена через весь острів. Оце ви бачите попереду старий колодязь, і там є з'єднання. Крім цього, тут знаходиться найглибша точка цієї системи, тобто вона далі туди уздовж дороги підвищується, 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 і наразі тут глибина у нас до 6 метрів. Там ми бачимо, вже забетонували плиту лоткову і готуються бетонувати стінки цієї камери. Ну а, як я вам вже і сказав, туди далі будуть продовжувати, але з деяким поступовим підвищенням оцю траншею з шпунтовою відгородкою. Також уточнили мені протяжність ділянки. Я трошки перебільшив. Ну, тобто Google мені так показав, але тут протяжність цієї саме ділянки складає 850 метрів. І хлопці мені розповіли, що взагалі-то оця точка тут найглибша, але вона найглибша в абсолютному обчисленні, хоча кожна ділянка, а тут, як ви вже зрозуміли, три ділянки, першу вже зробили, ну майже зробили, ще немає там фінального шару асфальту, друга зараз робиться, і що буде по третій, поки що невідомо, але сподіваємося, що вона таки буде. Тут на кожній ділянці свої точки пониження. Тобто от на цій ділянці воно все тече отуди вниз і десь буде кудись виходити. Не знаю, чи будуть, чи не будуть тут робити очисні споруди, тому що тут все ж таки це лише зливова каналізація. Але кудись воно буде, врешті-решт, на канал виходити. Власне, через те, що тут найглибша та найскладніша ділянка, хлопці розпочали свою роботу саме тут і поступово просуваються у бік старої ділянки, але, у свою чергу, на старій ділянці там навпаки нахил цього колектору йде в протилежний бік до Русанівської набережної. І ми бачимо, що тут вже під майбутню траншею розібрали асфальт, розібрали основу. Тут, як я вам колись розказував, були бетонні плити. Важко сказати зараз, чи вони були готові, їх привозили сюди, чи вони бетонувалися тут по місцю, але це фактично у нас така гребля, яка не дає цьому острову підмиватися водами Русанівського каналу. І тут ця дорога, вона була плитами вкладена, так само, як і схили каналу. І зараз це все прибирається звідси, після того, як завершаться роботи з прокладання цієї комунікації. Тут будуть робити нову основу під дорогу і вже так само вкладати, як і на першій ділянці, спочатку два шари, і потім ще це все буде фіналізуватися верхнім шаром. Оскільки ми вже все одно з вами тут, давайте зафіксуємо для історії поточний стан проїзної частини та тротуарної частини мосту на вулицю Сверстюка. Хоча я сказав, що поки що його не чіпатимуть, але якщо з часом ухвалять якесь рішення інше, то принаймні в нас вже буде архівний матеріал для порівняння. Бачимо, що відносно нещодавно тут якісь латочки накладувалися у тих місцях, де мали бути б деформаційні шви. Швів тут ми не бачимо, але асфальтування робилося. Бордюрне каміння, граніт, він тут взагалі не зрозуміло, як тримається. Тут є щілини, туди заливається вода. Тому тут, звісно, треба щось міняти, щось переробляти. Навіть дивно, як він тут стоїть. Ну, я можу припустити, що якісь там кріплення десь у глибині є, ми їх не бачимо. Дуже воно все криво. І будемо сподіватися, що все ж таки візьмуть у роботу і цей міст так само, як і всю дорогу. Треба міняти тут і покриття. І я думаю, що гідроізоляція теж вже ніяка. Не можу я вам сказати, коли він будувався. Думаю, що оскільки ремонт на вулиці самій не робився з 1981 року, то цей міст так само не чіпали з тих часів. Хоча ми з вами не можемо сказати, що він дуже вбитий. Бачимо тут багато щілин, які, треба сказати, до честі Київ автошлях мосту оброблялися бітумною мастікою.
Ну, все ж таки, по-хорошому, це все треба переасфальтовувати. До речі, дуже приємно, що тут такі широчезні тротуари. Як бачимо, що, хоча, здається, урбаністика це зараз стала популярна тема, але навіть за радянських часів дбали про пішоходів так само. Русанівський острів, він цілком намивний, хоча, якщо чесно, я так не заглиблювався у його історію. Можливо, тут на його місці і були якісь острови, але принаймні хлопці сказали, що оці 6 метрів, які вони пройшли углиб, там виключно намивний пісок. А десь вже за відміткою трохи глибше 6 метрів, вони так перевіряли, що там, там вже такий ґрунт, ну, як болото, як заливні луки. І от зараз ми пройшли десь, може, трохи більше, ніж 100 метрів від мосту, і бачимо, що тут вже частина демонтованої основи завершується, лише одна смуга сфрезерована асфальтобетону. Також якось просочуються машини звідти, тобто там, хоча і є якісь обмеження, але все ж таки наглухо не перекрито, так як там, де ми розпочали нашу прогулянку. Тут у нас будівельне містечко. Стоїть дискова фреза, якою ріжуть бетон. Ну а отут біля цього містечка складовані вже труби для каналізації, колодязі. І бачимо, що фірма, хоча ми її ніколи не зустрічали, ну це не дивно, тому що це дуже специфічна галузь прокладання каналізації. І я вам зазвичай показую не ремонти міських вулиць, а ремонти великих доріг десь у Україні. І там каналізацію не вкладають таку, там все більш просто. Але десь у межах Києва фірма має, бачу, багато техніки всякої, і службові машини, і землерийна техніка. Тому хлопці молодці. Ну і навіть, що приємно бачити, ви часто пишете, що там у нас з технікою безпеки, то якщо ви помітили, всі, хто працює у колодязі цьому шпунтовому, всі у касках, тобто там все чітко. Хлопці сказали, що демонтажем дорожнього покриття тут займається генпідрядник компанія «Онур». В свою чергу будівельні споруди міста демонтують, як ми бачимо, бетонну основу. Також ви, певно, помітили, що уздовж всього майбутнього колектора вже привезли величезні купи піску. Вони Як я можу припустити, тут знадобляться при зворотньому засипанні. Тут бачимо вже складовані труби діаметром 600 мм. Це, як я розумію, основна труба колектора. І у вас може виникнути запитання, а чому тут ще нічого не відфрезеровано? Але тут варто сказати, що Онурові нема чого поспішати, тому що все одно, поки не буде завершена робота з прокладання колектора, тут якихось серйозних дорожніх робот робити не можна. Стосовно ж самого колектору, то ми бачимо, що одна бригада працює там, де ми починали наш огляд, а інша бригада йде їм назустріч від початку ділянки, від Шамо. І тут також працює велика техніка, стоїть гідромолот, працює екскаватор, і всі вони брендовані компанією «Будівельні споруди міста». Ще раз впевнюємося, що у фірми є багато землерийної техніки. Щойно, коли підходив, бачив, екскаватор навантажував всі ці зламані шмати бетону у самоскид. Зараз він тут якісь робить незрозумілі мені маневри. А це хто в нас? А це в нас ще у Дніпровського району. Ми їх вже бачили минулого літа. Вони тут працюють на підготовці основи під усякі переходи, там, де треба через газон перейти. Взагалі тут мені сказали, що цього всього, що ми зараз бачимо, не буде. Будуть красиві тротуари, красиві газони. Колись минулого літа я вам показував, як свого часу, радянського маю на увазі, тут було все дивно спроєктовано, влаштовано, тобто є пішохідний перехід, і він впирається просто у газон. Далі йде витоптана земля, далі йде багнюка, і це все мають тепер виправити, щоб все було зручно та по-європейському. Тут бачимо ще один екскаватор, так само щось вигрібає потихеньку, але це вже, здається, намивний пісок. І починається за екскаватором наступна траншея під таку саму шпунтову відгородку. І ще зауважимо, що якщо попередній екскаватор у нас був колісний, тобто він призначений переважно для роботи на твердих покриттях, то це гусеничний екскаватор, і він вже повзе по піску, заглиблює траншею.
Є нівелір або тахіометр, здається, все ж таки нівелір. Ви знаєте, що це один з геодезичних приладів, які відбивають усякі відмітки. У траншеї ми бачимо, помічники геодезистів щось відбивають. У самій траншеї вже прокладена труба, і тут стійки забиті для того, щоб влаштувати якусь камеру або колодязь. Ну, ми бачимо, що там кругла готова плита лежить, тому, вочевидь, там буде круглий колодязь. Ага, це нівелір у нас. Це більш така проста штука, ніж тахіометр. І, власне, що хлопці зараз роблять, вони дивляться, щоб правильний кут нахилу був, тобто ця труба, в неї ближче до нас кінець має бути трохи вищим, а дальній кінець трохи нижчим. Тут вже зворотнє засипання виконується потихеньку. Хто мене багато дивився, ті знають, що так просто не можна засипати, а це все робиться пошарово з трамбуванням. В даному випадку бачимо, тут стоїть вібропліта. Хоча, можливо, потім туди поставлять і каток. Чому зараз, власне, плита, а не каток, можу лише припустити, що оскільки труба вона пластикова, то спочатку не можна туди важкий каток запускати, щоб він не розчавив трубу. Тому спочатку перші шари ущільнюють плитою, а потім вже важка техніка піде. І зараз ми з вами дійшли до бульвару Ігоря Шамо. Це у нас закінчення ділянки. І тут ми знаходимо ще одну приготовану опалубку для камери. Зауважте, яка тут глибина. Тобто тут плита десь знаходиться, може, 2,5 метри максимум. Якщо порівняти ці 2,5 метри з майже 6 на тому кінці ділянки, то ви бачите, яка велика різниця на протязі 850 метрів, яке йде значне пониження. Ті, хто дивився мій попередній минулорічний огляд, ті, певно, пам'ятають, що перша ділянка ремонтна завершилася десь не доходячи метрів 50 до бульвару Шамо. Ну, а як бачимо, нова ділянка починається одразу за переходом. Там, де я стою, ще нічого не розбиралося, і зараз я вам не можу, напевно, сказати, чому це так. Можливо, тут залишили просто незайманим цей п'ятачок для того, щоб машини поки що могли роз'їжджатися. Ну, а можливо, ця діляночка маленька не стосується ремонту вулиці Ентузіастів і буде ремонтуватися разом з бульваром колись. Оскільки я Вперше зараз бачу межі ділянки, то я докладно не розвідував у Київавтодора, як тут буде все робитися. Лише загальну інформацію отримав, але поки що залишаємо для подальшого з'ясування це питання. Думаю, що на наступний огляд я вам це розвідаю. Ну а зараз повертаємось туди, звідки прийшли. Чогось нового, чого б я не помітив, я думаю, я тут не побачу, але щоб наш огляд не вийшов зовсім коротеньким, то трохи подивимось за працюючими хлопцями. Це завжди приємно. І зауважимо для себе, що роботи тут розпочалися 17 березня. Ця дата нам знадобиться, щоб потім можна було у часі відслідковувати прогрес. Як бачимо, все ж таки якісь місцеві машини тут їздять, тобто, як я вже припустив на початку огляду, тут такої глухої заборони немає, лише з одного кінця, плюс міст закрито. Але транзиту також немає. І думаю, що протягом проведення робіт, оскільки тут, певно, якихось альтернативних виїздів, заїздів у двори теж не передбачено, то хлопці будуть намагатися залишити ці в'їзди-виїзди для місцевих мешканців. Як от бачимо, зроблено отут і ще на багатьох виїздах з дворів. Зауважимо, що оцей колісний екскаватор тут досить жваво працює, тому що коли я йшов у зворотньому напрямку, то оця вся ділянка була забита битим бетоном. Зараз бачимо, тут вже порожньо, і сам екскаватор чекає на прибуття нового самоскиду. До речі, здається, що я його обігнав щойно, коли йшли від Шамо. І зараз ми бачимо, що гідромолоту роблять якусь технічну профілактику. Мабуть, перепрацювався, тому що, дивлячись на оцей битий бетон, можна уявити, що це його робота. До речі, він такий аж синій. А ви знаєте, що синій бетон – це коли там дуже-дуже багато цементу. До того тут було добряче армування. В мене немає приладу, щоб заміряти, але це явно навіть не восьма арматура, а десь 10-та. Хоча це і гладкий прутик. Все ж таки дуже моцно тут все робилося. Ще якісь, бачимо, зв'язки з стрічки металевої, які це все перев'язували. Ну, хоча Отут якісь частки бетону, які наче на заводі робився. Може, це щось забетоновувалося, може, це робилися якісь опалубки незйомні бетонні і потім заливалося. Принаймні виглядає це все як якась військова технологія, наче якийсь бункер будували, щоб потім його ніхто не розбомбив. Можу уявити, що дуже важко це все розбивати зараз. Поки нас тут не було, з'явився екскаватор. Здається, він буде перебазовувати купу піска, щоб можна було далі йти відбійником. Кінцевих термінів завершення всіх робіт на цій ділянці Київавтодор поки що не називає, але у своїй об'яві, яку він розповсюдив на Фейсбук-сторінці, він зазначив, що обмеження руху тут триватиме до 30 червня. Але я вам не можу сказати, чи це буде просто перехід з одного етапу на інший, або, можливо, до цієї дати планують вже все закінчити. Думаю, якщо вам сподобається цей огляд, ми ще сюди приїдемо, і я вам зможу з'ясувати і це питання також. І от бачимо, ми знов пройшли всю ділянку, повернулися до хлопців з їх 6-метровим колодязем. Вважаємо, що побачили все тут. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!